Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особливий випуск. Аромати, що заряджають. ТОП-7 новинок для вау-ефекту. Не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати аромати за найкращими цінами. А також ми сьогодні розпакуємо подарунки від Parfum Büro і маленький подарунок від Жан. Отже, вмикайте на повний екран, беріть каву або чай. Наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Починаємо. Аромати ТОП-7, які мене дійсно вразили і вражають людей, які чують з мене ці аромати. Це новинки. В мене ще не було огляду на ці парфуми на каналі, але будуть саме для вас. І перший парфум, який, знаєте, посягає на найкращу покупку в 2025 році, це парфум від бренду Morph, називається Vision. Друзі, покажу вам, як виглядає пакування. Дуже така цупка коробка з таким ось налитим. І ось так ось виглядає флакон. Цей флакон я купив ще влітку, але огляд роблю взимку. І я вже зносив з нього ну, достатньо так багато. Тому <laughs> розказую, про що він. Для мене дуже-дуже схожий з ароматом від бренду Tauera, який в мене є, «Марокканська пустеля». Давайте розбиратися, про що ж він. Взагалі, Morph – це італійська ніша, досить таки молодий бренд, представлений він в Parfum Büro. І чому мене захопив цей парфум? Я на нього вже дивився досить-досить довго, але в цьому парфумі заявлена летиція кубеба. <laughs> Щось нове для вас. Це еліксир усмішки, який росте у В'єтнамі. До речі, я про нього нічого не знав, прогуглив, і дійсно ця рослина так впливає. Вона заспокоює, вирівнює стан. Ось, і, звісно, <laughs> інколи вирівнюють стан інші речовини, але ця рослина, вона просто піднімає твій настрій за хмари. Для мене це Більш цитрусова варіація пустелі від Тауера. Дуже атмосферно, дуже тепло. А для мене це реально внутрішній дзен. Аромат, який просто малює усмішку в мене на обличчі. Я носив його восени і багато отримував компліментів. Компліменти були такого характеру: від тебе пахне чоловіком. Настрій тут такий ось апельсин, ірис, ветивер, ця ось славнозвісна літиця кубеба, це така зелено-ароматична хвиля. Ось, і в базі це амбра, кашмиран на всьому, що тримається цей парфум. Для мене це супер сонячний такий ранок в зимовому місті, але всередині спокій. Він супер позитивний, жовто такий золотистий колір, от йому дуже пасує. На старті це цитруси, такий ось гіркий апельсин, що й відрізняє від його, від Тауера, тому що тут я не чую таких от вибухових цитрусів. Він в цьому ж напрямку, цитруси тут на початку домінують, і це плюс цьому парфуму. Він досить носибельний в офіс, це не така от прям ніша-ніша. Якщо ви хочете парфум, який би вас заряджав, який би вам малював посмішку вашому на обличчі, який вам приносив компліменти, то от саме цей парфум. І якщо по мілілітрах, то цей виходить дешевший, чим Tower. Хоча Tower я також люблю, але чомусь, знаєте, жаднічаю <laughs> носити його для себе, а цей ось поливаюсь просто і радію. Гарна робота всім фанатам Тауера, саме пустелі, придивіться до нього, він дійсно вражаючий. Ще раз повторюю, в номінанти на найкращі покупки 25-го року. Подивимося, думаю, що я зроблю ще таке відео. Всі вже повипускали, а я ще <laughs> ніяк, тільки оглядаю те, що купив влітку. Але буде таке відео. Трошки згодом, не всі <laughs> зразу. Наступний аромат, який дуже схожий на аромат від Creed Royal Oud, це аромат від бренду Paris Corner Oud Royale. Для мене це такий джентльменський люкс.
Хочу сказати, що дійсно, маючи два аромати, вони дуже-дуже схожі, і якщо у вас ще немає Royal Oud від Creed, ви можете сміливо купувати Oud Royal від Ministry of Oud. Вайб в них одні, цей трохи гуще зроблений, більш насичений, але по суті дуже-дуже схожі аромати. На старті це лимон, червоні ягоди, сухий цитрус, ледь-ледь фруктовий такий аспект, у серці кедр, ангеліка, гальбанум. Він звучить сухо, як якісний костюм. База тут сандал, індійський уд, але уда є в звичному нашому понятті я тут не чую. Уд тут не хлів, він тут досить культурний, він підкреслює деревинну таку ось базу, досить шлейфовий і досить солідний. А ще хочу сказати, що він досить бюджетний. За 1200 гривень ви можете його зараз купити. Я купував на Розетці і вам туди бажаю напрямку. Унісекс, безумовно, ДНК щитується Royal Oud, і я його купив за рекомендацією підписника, коли я робив огляд саме на цей бренд, і він мене переконав все-таки купити цей аромат, і я не жалкую. Дякую за ваші рекомендації. Дійсно красивий аромат. І взагалі лінійка Ministry of Wood дуже недооцінена. За досить бюджетні кошти ви отримуєте красиве оформлення і красиві композиції. Тому підіть і подивіться той випуск. Він вартує вашої уваги. Наступний аромат, який я також купив під впливом моїх глядачів, моїх підписників, моїх парф-друзів, це від бренду Sospiro. Парфум називається Erba Leather. Ось так ось виглядає пакування. Не досить мені не подобається оця ось така бархатна штука, але парфум в тому не винен. Про що ж він? Erba Leather для мене це шкіряна варіація Erba Pure, тому що тут є такий фруктовий початок, фруктова шкіра. Але це реально робить вау-ефект. Робив цей парфюм Крістіано Провензано. І для мене цей парфум відкрив спочатку Костя, який купив повнорозмірний в ароматеці, а потім Сергій з Тернополя написав такий розгорнутий мені відгук, і вони дійсно переконали купити мене цей парфум. Про що ж він? На старті це маракуя, Бергамот, лимон, досить класний початок. В серці це шкіра, жасмин і сандал. Шкіра тут досить глибока, насичена, ніби нова куртка, а жасмин дає таку чисту шовкову ноту. У базі знову шкіра, амбра і ветивер. Досить сухо, досить темно, більш чоловічо, але без бруду. І цей перехід з тропічної іскри в шкіряний костюм – це просто кайф. Він буде супер пасувати чорній куртці, але всередині ваш позитивний настрій. Всередині ви сяєте за допомогою цього парфуму також. Це темні тропіки. Спочатку фрукт оцей, він вам наче підморгує, потім шкіра бере вас в обійми. Носити на побачення обов'язково, ви будете в центрі уваги. На вихід, коли треба, щоб люди обертались і думали, оце ось рівень. Підійде тим, хто любить Erba Vibe, але хоче більш дорого і з характером. По стійкості це просто звір. Хочу вам сказати, що він тримається 24 години на шкірі, тому він вартує кожної копійки. Більше він мені подобається на холоди, на більш прохолоду, взимку, в осінь, у спеку він 100% буде душити. Не рекомендую його носити в зал, хоча пан Сергій саме в залі його тестував. Ну, занадто він потужний, занадто він шлейфовий, він буде, знаєте, дратувати оточуючих. Але на відкритому просторі, на побачення, от саме цей варіант. Всім раджу його спробувати. Також буде, <laughs> напевно, в підбірці найкращі покупки 25-го року. Наступний аромат, більш в жіночу сторону, це від бренду Lancome Over the Top. Спочатку трошки вам про назву. Over the Top – це коли щось зашкалює. Не в поганому плані, а типу занадто яскраво, занадто емоційно, без жодних фільтрів. Коли все на максималкам і всім це видно. Ніякої скромності, ніякої давайте потихеньку. Саме так і працює цей парфум. Коли я, до речі, ось так виглядає пакування. Коли я вперше наніс цей парфум, я подумав, чому він такий гучний. Тут нема м'якенької троянди з букета. Це троянда, яка реально зашкалює, вона жива, соковита, навіть трохи не приборкана.
Уявляєш, наче ти заходиш у сад після літнього дощу. Все мокре, стебла, такі ось позламувані, листя пом'яте, зелень пахне так, що аж відчуваєш сік, а квіти ще теплі. Свіжість, зелень, насиченість, все б'є відразу. Офіційно там заявлене томатне листя і жасмин, але чесно, я відчуваю тут більше троянди, чим томатного листа. Він достатньо зелений, трохи гіркуватий і навіть нахабний. Це не солодка троянда, це жива, хрустка, потужна. А для мене тут більше про мокре листя, свіже повітря, зелень, що дихає. Досить багато зеленого аспекту, фруктового аспекту, десь там вигулькує томатний лист, але це не прям помідори, а типу щось дикої рослинності, що дає такий ефект самої перебільшеної свіжості. От Over the Top – це для мене аромат, який не тримає себе в руках. Він не намагається всім угодити. Цей аромат підкреслює вашу харизму. А він свідомо робить все не наполовину, його реально забагато у всьому. Але саме це і суть цього аромату. Всім рекомендую, хто любить троянди, хто любить помідорну ботву, дуже потужно і дуже яскраво. Наступний аромат – це розпаковка від Parfum Büro. Вони ще влітку запрошували мене на презентацію, і не тільки мене. Зараз я вам покажу парфзахоплених. <laughs> Така ось вам пізнавайка. І ви скажете, чи впізнали ви їх. Це хто? Пані Ірина, Fragrance Art і ще дві парфзахоплені, пані Наталка та пані Лінда. Дівчата, треба робити зустрічі, передавати вам фотокартки, бо вони самі себе не заберуть. І також Парфбюро презентував аромат Too Delicious To You. Давайте його розпакуємо. Він чекав ще з літа. Я дуже терплячий чоловік, але вже терпець мій урвався. Давайте розпаковувати. Дуже круто, що це українська парфумерія. Дуже круто, що Парфбюро залучає зарубіжних парфумерів.
Давайте подивимось пакування. Пакування просто на рівні. Так, як він відкривається? Технічна заминка. Ага, вибачте. Ось так він відкривається на магнітах. Чик. І тут ось присвячена меседжу. От дивлячись на цю картинку, який меседж <laughs> ви зчитуєте? Така ось презентація, досить крутий цупкий картон. І ось така оформлення самого парфуму. Too Delicious to You. Це лінійка присвячена меседжу в пляшці. Давайте його наносити і освіжимо в голові, чим же він пахне. Це супер манко і це дійсно меседж в пляшці. Робив цей реліз Мауріціо Чиріца. Це лінійка M2 Collection, вона присвячена повідомленням у флаконі. Тобто аромат ніби якась смс-ка тільки на шкірі. І назви дуже грайливі. Too delicious to you. Прям кричить, ти занадто смачний, ну або смачна для тебе. І перші хвилини це мед, кава, кардамон, наче ви розлили еспресо, підмішали туди мед і поруч лежить тепла кардамонова булочка. Дзвінко, апетитно, дуже-дуже затишно. Далі підтягується шоколад, пачулі, з'являється такий легкий димок ладану. Десерт темніше, стає глибше, доросліше. База – це боби тонка, ваніль, лабданум, сіра амбра, яку я просто обожнюю, і мускус. На шкірі це такий теплий плед, солодко, смолисто. А якщо уявити теплий вечір, ви в худі, дім або якась маленька кав'ярня, в руках гарячий мокачино, і ти такий, блін, як же це кайфово, too delicious to you. От прям саме про це. Без зобов'язань, без понтів, просто комфортно, з задоволенням. Цей парфум не для лайків, це щоб до вас хотіли притулитися, понюхати вашу шию і посміхнутися. Це 100% унісекс, гурманіка, яка буде круто грати на прохолоді. По стійкості це 12 годин, 100%, а потім можна обновити. Кава, ваніль, гарний рівень, гарна проекція. Дуже радію, що такі релізи з'являються в українському, хочу зауважити, в українському бренді.
І від подарунків переходимо до придбання, <laughs> який я ще нещодавно купив. Аромат легенда, аромат, до якого треба було, знаєте, зрости внутрішньо, ментально. Це Le Male Жан-Поль Готьє, аромат 1995 року. Ну що я хочу вам сказати? Ну, це просто кайф. Реліз 95-го року, ви можете уявити. Парфумер Францис Куркджан. Зараз <laughs> одна Наталка там зойкнула. Я, до речі, поділився з нею враженням, вона каже, ну це ж must have, він має стояти на полиці. Цей лавандовий фужер, вона сказала, просто компліментарний і must have. Для мене це аромат, який десятиліттями збирає компліменти, асоціюється він з епохою барбершопом, з епохою розкутості. Тому що тут заявлення чоловіча ваніль без сорому. І навіть сам концерн заявляє, що це топ-3 найбільш продаваних ароматів у світі в чоловічу тему. А що тут заявлено? Заявлено тут лаванда, м'ята, кардамон, бергамот, полин. Дуже свіжо на початку, можливо, трохи мильно. У серці тут лайтова кориця, фльор-д'оранж, кумин, але кумин тут дуже чистий, не брудний, як інколи він віддає такі аспекти. Для мене він досить сексуальним. База тут ваніль, боби тонка, амбра, вона тепла, обволікуюча, дуже такий затишний, ніжний в базі парфум. Для мене Le Male – це ретрофутуризм, це трошки 90-ті, але ще працює. Він для хлопців 100%, які хочуть просто зрозумілий такий сексапіл, такий сексуальний вайб, без складних якихось нішевих ребусів. Для мене це аромат на вечір, на побачення, на прохолоду. Я його, до речі, носив в зал і був просто в захваті, як він грає і переливається. Не для всіх, можливо, буде трохи за ретро, але він вартує вашої уваги 100%. Наступний аромат – це вже подарунок Жаном. Подарунок з круглого столу. Кожен рік Жан робить круглий стіл і, як правило, в кінці всіх очікують якісь подарунки. І цей мій просто фаворит. Хоча я до цього бренду відношусь дуже стримано, але саме цей аромат мене захопив. Це від бренду Мікальов. Аромат називається Notorious XO.
Давайте його розпакуємо. Дуже крута мінька. По-перше, вона йде в чохлі. Ви можете кинути в сумку і полетіти по справах. По-друге, дивіться, навіть ще не зняв ось таку наклійку, наліпку. Так, ось так ось виглядає семпл. Точніше, мініатюра. Все дуже круто. Просто шик. Ніколи, напевно, не розіб'ється, але щоб захистити, можна покласти в цей чехол. Ідеальний презентація, як на мене. Кинув сумку і полетів по справах. Давайте розбиратися, про що аромат. Давайте його нанесу, тому що це просто сексі. Сьогодні дуже багато таких манких сексуальних ароматів. Ну, це просто кайф. Давайте почнемо не тільки з аромату, але й з назви. Notorious XO – це дійсно вау-ефект. Notorious – це з англійської перекладається як не просто відомий, а такий, про кого говорять, типу скандально помітний, той, кого важко проігнорувати. А от приставка XO має два значення. Перше – це Hugs and Kisses, всі знають, що це значить, і або Extra Old, тобто позначення витриманого преміум коньяку. Тобто самою назвою тобі ніби кажуть, буде гучно, дорого і з характером. Парфумерка Даніела Марті, випуск 2025 року, прям новинка-новинка. Концепт максимально прямий, це як рідкісний XO коньяк у флаконі, дубової бочки, спеції. Тут відчутна оця шкіра, але вона трохи солодкава, тепла база, аромат, в який закохують або змушують, знаєте, видати ого, як сміливо. На старті це коньяк, перець, алкогольний, пряний. Коньяк тут не липкий, а іскристий, ніби напій у кришталі. Серце – це кардамоновий вибух, і він тут просто відчутний. Шкіра, дуб, кориця, густо, тепло, статусно, як дорога шкіряна рукавичка поруч з деревом. База – ваніль, праліне, сандал, амбра, мускус, солодко, кремово, але з чоловічим каркасом.
Ефект також відчувається трохи солоної карамелі. Настрій, светр, гори або зимовий вечір, камін, сніг за вікном, келих чогось міцного, тепле пальто. Люди будуть ловити ваш шлейф, бо він не для всіх. Це вечірня харизма для тих, хто любить увагу і вміє її тримати. Стійкість годин 10, 100%. Проекція помітна. Потім стає такою більш огортаючою. 100% осінь, зима, прохолодні вечори, чітко чоловічий по настрою, не бачу його на дівчатах. Флакон, до речі, в таких коричневих тонах, він підкреслює статусність. Все стає на свої місця. Обожнюю цей парфум. Дякую Жану за подарунок. Давайте, котани, закінчувати. Ми пройшлись по 7 ароматах. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Для мене цей топ про шик, іконічність і той самий вау-ефект, коли люди реально запам'ятовують, як від вас пахне. Напишіть в коментарях, який з цих ароматів ви вже носили, а який хочете затестити. Що для вас важливіше, шлейф чи унікальність? Не забудьте, в описі під відео посилання на парфумерну барахолку, там можна знайти круті раритети. З вами був Юра, канал Ukrainian Fragrance Community. Всіх обійняв і до зустрічі у наступних відео. Па-па!